Тут би ще можна було пригадати, тижні зо два тому вийшла цікава публікація такого російського аналітика, Михайла, партнера компанії «Русенерджі» Михайла Крутіхіна на сайті Лента точка RU, який розказує про те, що про конфлікт, аналізує взаємовідносини між країнами ОПЕК, які, що вони навряд чи за допомогою ОПЕК Російська Федерація зможе знизити видобуток нафти і таким чином підтримати ціну. Тому що ці країни, вони самі по собі, в них є досить значні соціальні програми. Їм треба, скажімо так, забезпечувати постійність своїх доходів. І за рахунок, вони дуже борються за то, за те, щоб утримувати свою долю ринку. Їм, вони не, не погоджуються на те, зокрема Саудівська Аравія, на те, щоб скоротити своє, свою долю на ринку. А тут ще є шанси на те, що Іран повернеться на ринок е, нафти, і ціна може бути, ну, як прогнозують, що може бути і на рівні шістдесят доларів. Вона коливається, і, але тим не менше тренд йде до того, що вона буде, так скажемо, напевне, в цьому коридорі між вісімдесят і шістдесят доларів буде триматися доволі тривалий час.
Петре, тобто, якщо простими словами сказати, ОПЕК не діє там, де е, фактичний гаманець кожної із країн.
Так, ну він діє, але він діє дуже слабо. І в Росії, скажімо, таких шансів, щоб переконати ОПЕК для того, щоб вони скоротити видобуток нафти і таким чином стримати ціну, не вдасться.